Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон Cubot KingKong Power, один із найбюджетніших захищеників, у якого великий акумулятор і дуже багато пам'яті. Проте це не все, в нього ще багато інших цікавих особливостей, про які ми проговоримо по ходу цього відео. Почнемо, звичайно ж, з комплектації. В коробці приємно здивує, я думаю, вас наявність навушників, також тут кабель та блок для зарядки. Заводська документація також присутня і, звичайно ж, є скріпочка, якою ми відкриваємо слот для сім-карт. Ось такий от непоганий, як на мене, комплект. Смартфон виглядає як повноцінний захищений смартфон, адже він повністю прогумований, в нього є металічні накладки на торцях, кнопка регулювання гучності знаходиться у нас на лівому торці, також тут слот для сімок. З правої сторони у нас кнопка блокування, а також кнопка, яка активує ліхтарики. До речі, про ліхтарики. Ось і вони. Два величезних ліхтаря на верхньому торці смартфону. Як активувати? Смартфон треба, щоб був у нас розблокованим, або хоча б активний екран у нас щоб був. Потім зажимаємо кнопочку оранжеву, минає 2 секунди буквально, і ліхтарик у нас запустився. Дуже хороше світло, яскраве, можна сказати, що для використання в нічних умовах його більш ніж вистачає для якихось прогулянок, походів без проблем. Також в цьому смартфоні є функція нічної зйомки, тому що позаду знаходяться у нас інфрачервоні датчики підсвічування поряд із спалахом. Камера у нас окрема основна 48 мегапікселів, окремо камера для нічної зйомки і окремо камера ще і макро. Про це ми згодом поговоримо також. Знизу Type-C роз'єм для заряджання, зверху ліхтарики ви бачили, ну і в цілому дизайн досить цікавий, як для бюджетного захищеного смартфону. Вставочка з ліхтариками, до речі, ось так от трошки буде випирати над корпусом. Смартфон не можна назвати суперпотужним, але так, тут восьмиядерний процесор, він не сказати, що прям дуже сучасний, але він непоганий. МТК МТ8788. Зараз ви подивитесь, як це називається. Ось так. Але тут 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної пам'яті. Це просто величезні цифри для подібного апарату. До того ж, акумулятор на 10 600 мАч. Це багато. Автономність у смартфону непогана. На два активних робочих дні смартфону вистачає. Це величезний плюс. Дисплей має діагональ 6,5 дюймів, тут Full HD IPS матриця. Зображення шикарне. Яскравості тут також вистачає. Android маємо вже 13-й. Смартфон працює досить шустро, як на свої гроші, і це, як на мене, найбільший плюс. Якщо виділити основні фішки смартфону, то це автономність, ліхтарики, NFC, ну і звичайно ж камера. Камера 48 мегапіксельна тут також непогана. Режим Ultra HD якраз таки знімає в роздільній здатності 48 мегапікселів. Відео можна записувати в Full HD, звичайно ж. Режим нічної зйомки, режим макрозйомки, все тут присутнє. Це дійсно дуже крута камера, як за ці гроші. Ну а тепер давайте зануримо смартфон у воду і подивимось на його реальну стійкість до води, адже заявлений стандарт захисту IP69K.
Cubot KingKong Power – дуже великий, громісткий, але і автономний захищений смартфон з хорошим та надійним захистом від ударів та вологи. Цей смартфон можна придбати за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Смартфон своїх грошей точно коштує, я думаю, ви будете задоволені. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.